Бачите, мама зібрала малину.
Я на цьому
Зараз я її зважу. Кіло сто тридцять дев'ять. Значить, сахара треба взяти два кілограма триста грамів на оцю малину. І тоді воно буде стояти. Один к двом. Ну, два кілограма можна взяти. Поки побовкалася в басейні, виключили світло. Як мені тепер малину перебивати? Та ніяк, хай. Чекаю, зараз сахар засиплю. Взагалі, я вам скажу, знаєте, ми ні разу не пожалкували, що купили басейн. Чесно. Тоді навіть це дороговато було. Гроші завжди, як, знаєте, не вистачає. Яка благодать, Боже, залізла, води добавила, просто плаваю туди-сюди, туди-сюди. Замечательно. Зараз посижу, подивлюся, що тут за новини в інтернеті, якщо потягне мобільний. Потім ще раз полізу, а мама пішла. Кажу, куди ти собираєшся? Піду, піду ту абрикосу пішла. Пособираю абрикоси і там змету, щоб ти як їхатимеш, щоб тобі на колеса не прилипало, ти розумієш? <laughs> Кажу, мам, я можу в другу сторону поїхати. Та ні, пішла. Вона ото вчора там назбирала трошки, то, скажіть мені, на, на, он, на лістик положила. І ото ходе-ходе, раз взяла, раз взяла. Кажу, на здоров'я. Я кажу, бери, он Лариса прислала тобі такі гарні ці цукати. Каже, та ні, вони, вони тугенькі, а це м'якенькі. І ось вона, бачите, тут була ціла куча, вона вже поїла. Ну, я щас скуштую, яке воно. Ось диви. М. Ой, а що це в мене? А що це в мене насос підтікає? Що це за херня? М, Бачиш, стояв, качав нормально, зараз щось перехилився. І пішла трішки. А, коли ж він робить, то тоді ж воно. А зараз остановився і не підтягла цю штуку, але нічого, це не страшно. Ой, боже, яка краса. Яка краса. Особливо в кого, знаєте, там діти малі. Це взагалі, що в тих водойомах купатися? Зараз там така вода грязнюча, що не дай Боже. Так, ну добре. Посижу трішки, почитаю, що тут за новини. О, гарно сонечко заховалося. Ну що, пообідали ми з мамою. Ви не повірите, вже ми третій день їмо з мамою ці гороховий суп. Я цілу каструляку зварила, я вам казала, що майже туди, та не, не майже, а півлітрову банку більше гороха вперла. Ну, добрий суп, прямо такий, знаєте, розваристий, розваристий. Так що ми поїли, компот півбанки осталося, півлітровий. І кажу, мам, що то він уже починає трошки? Кажу, ну давай, я п'ю, і ти п'єш, щоб уже, якщо нас буде зривати кришу і дно, щоб разом.
Кажу, ну вино ж п'ють, п'ють. Так що нічого, як трошечки, трошечки таке, знаєте, кажу, все весь час п'ємо е, компот і згадуємо нашого Дмитрасика, як він любив компот. Як він любить компот, вибачте, як він любить компот. Дивіться, як гарно та лілія зараз вільна стала, і астри підуть, а тут таке розрослося. А тут дійсно, мама каже, там два куща. Кажу, мам, та один, там три куща вже, треба розрубати його. І цей половину куща посажу туди в куток, там толку нема, біля тої рози хай росте. Наведу порядок. У ту вейгелу, у ту красну, я хочу її червону, вірніше, на вулицю паралельно сюди десь посадить кущ. Оце все з двору. Не вистачає місця, так що буду все. А за двором то ж теж наше, правда? Наше. Ось п'ять хвилин на четверту. Зараз зателефоную своєму чоловікові. Дімуся сказав, що позвони сам, бо телефона не брав. Каже, не буду брати, бо там <clears throat> на такій справі, що, каже, ще розіб'ється, так що не буду брати. Кажу, та правильно, синок, ти мені таки позвони, скажи, що мам, все нормально у мене. Бачите, він стоїть. Лариса. <laughs> А це? Алла між двох огней. І тут, і там. І тут, і там. Так що в мене Алла розривається між двох вогнів, це точно. Ну що, поставила стерилізуватися банки, зараз кришки. Та можна було в мікрохвильовки, вже дали світло. Поки не було світла, я поставила ось до холодильника, так, щоб не... Ой-ой-ой, опа! Засипала два кілограма цукру. Дивіться, прямо цукор на цукрі. То я думаю, це вже стояти буде сто процентів, але банки все одно простерилізую. Так що займаюся малиною. Ну що, варення я закрила. Е, поки що поставила, нехай охолонеться тут. Ще ось і залишилося в коробочку, налила, будемо. Змила ту миску, то ціла чашка смачного чаю вийшла. А? Дивіться, як гарно банка мені була потрібна, зробила таку композицію. Е, мама зараз знову йде. Ми з'їли по мороженому, вона там трошки придрімала, поки я купалася два рази в басейні. Зараз вона знову йде абрикоси там збирати, що на дорогу падають, щоб там порядок був, їздити. І каже, я буду сушити абрикоси і будемо передавати і Дімі, і хлопчикам, о, там вони будуть їсти. Кажу, мам, ну збирай. Якщо є бажання, збирай, це ж таке. Зашила мені майку тут, казала десь, а я, знаєте, десь заділася. Якось і шорти свої, дивіться, бачите, яка вон диряка. Ото за розу там зацепляюся, лазю, гузно ж не мале. Каже, я тобі зашила. А де вона зашивала? Підожди, я знаю, що в мене тут така дирка вже була буквою Г чи Т.
А ось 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 сюди. Зашила мені. Каже, нічого не бачить, де як гарно зашила. Навіть і не, і не скажеш, що зашита. Маєчку зашила мамуська. Фільтр поміняла, помила. Бачите, скільки води, оце фільтр поки помиєш напором. Ох, і жарко сьогодні. Боже ж боже, як же жарко, ну нічого. А ця лілія прямо ну чудова, така вона гарна, така здоровительна, дивіться. Да? Я її освободила. А там вона ще така зацвіте. Зараз трішки сонце сяде, в мене ще що залишилося, позрізаю нафіг оті помідори, де чорне. Не хочу, навіть хай там буде три куща, а оте все остальне, ну не буде з нього толку. Просто не буде. Ну, я верхушки ж бризкала вже один раз хімікатами, второй раз там якимись же, що ви мені писали, то десь там цвіт повикидала, можливо, те залишу. Все остальне треба обрізати і викинути. Просто викинути. Лілейне дерево в цьому році в мене два-три, воно таке слабеньке трішки. Персики воно вже дозрівають, скоро будемо з вами персики їсти. А я сьогодні мамі кажу, ой, а тут яка красива, хоч, хоч картину малюй, йдемо тут. Кажу, мамі, дивися, лілії ще он три розквітне, все. Лілій більше немає. Треба цим кропом посіяти, посипати отуту. О, диви, гірки вже зійшли. Йоханий бабай. От. Ага. Тут.
Мокрі вони чи ще дати води?
Там мокрі.
На, оце налий.
Та не надо, господі. Та я ж бризкала вже, воно тут мокре. Оце отут кріп треба оцей покидати, а тут я так його кинула тут. Та не надо мені. Я полью вечором клубніку, їх полью. Я вже ж поливала сьогодні.
Так я сьогодні поливала.
Воно мокре, диви, яке мокре. Хай буде, не трогай його. Так, тобі зараз телефон упаде, у мене грязь все. Я хочу вам друге показати. Диви, яка краса. Диви, яка в цьому році краса. Диви, які ягодища здорові.
Ти ожину показуєш?
Угу.
А з цієї, з цієї сторони така вона красива.
М. Солодка.
А є сила.
Да, отак береш, вона сама одвалюється, значить, то спіла.
Не треба. Поки Саша приїде, хай вона.
Я вже її різала, різала. Не треба, поки Саша приїде, вона вся буде валятися на землі, мам. Я їй дала три, ви думаєте, вона з'їла, вона в холодильник положила їх. Кажу, мам, очки дрібні ці персики. О, ще ось персики. Щось із них зробимо, бо багатенько. Ось, диви. Ти бачиш, яка біда? Оце зараз я трішки пізніше попідрізаю цей кріп і пополиваю, і буде все окей. І кріп, якщо на, на цей рік не буде, то на наступний буде точно там багатенько кропу. Так що це в мене тапочки, ноги мокрі після басейну, бо ще скажуть, що йде і вони придумують, знаєте що? Ой, я вас умоляю.
М, бачите, з цієї сторони гниле, а з цієї сторони смачне. М, солодке. Я не буду їсти його. О, вже нема пакета. А де пакет, ма? Де мій пакет з листям? Так постав, я ж буду різати. Я ж помідори буду різати. Ну, ти бачиш, як? Я помідори буду різати. І огірки оце поливаю, поливаю під низ, тому що огірки люблять вологу. Тепл-, тепленька водичка ото в мене нагрівається, і тепленькою водичкою я їх поливаю. А ось, бачите, помідори падалішні, це нові, і все одно вже листя жовтіє. Люди добрі, в цьому році я скажу вам одне, це все із-за, фух, як воно називається, із-за оцих ракет. Ой, а тут прямо аж гаряче. Оце гаряче, я так направляю на ці огірочки. Прямо гаряча вода. Холодну не треба. О, яке гарячуще, купатися можна. А я зараз після басейна купалася з отією шлангою перед тим, як мить фільтр. Так, і на, на помідорчик можна на низ. Отак, вибачте, бо я держу телефон, під мишки в мене куф, кофта, е, шнур і... О, все. І телефон іще один. А я хотіла в ету машинку, вже, вже йшла в хату, та почала ж зі своїми балакати, і бачиш, ось, бачите, під рукою держу. Щас наберу.
Розгрузила.
Да, щас наберу, бо мама не... Я ж оставила, бо я ж пообрізаю вечором, сонце сяде трошки оте чорне все. А там отой кроп, що ти кинула, на, надо, я там трошки посипала, отак посипать по той землі.
Ага.
Я його там поливаю, воно приб'ється і буде кріп там на осінь хороший.
А ось дивись, як цвіте.
А тут я посіяла страшенно його, а бачки погане. Ну тут нема, с-, с-, ну, як оця лілія. Ця, бач, як шикарно тут росте, а ця не пішла.
Ага, і вже цвіте.
Це ж так красиво, що, що купили в цьому году мені.
Мгм, мгм.
Я її посадила, думаю, розбавлю колір, а вона не цвіте. От тобі.
Так, цвіте та, мабуть, що купила.
Що купила, як вона дика, вона мала. Вона ніяк не зацвіте ще.
Сила, сила ще не то.
Ну, то. Так що мама собирає абрикоски. Буде на фронт абрикоси передавати хлопцям. А що? Кинуть у рота, правда? Замість сигарети їстимуть, да?
А, так.
Замість цигарки їстимуть.
І це ж магній.
Ой, а що це в нас тільки тут землі на цьому?
Я, але я ето, подоливаю ще.
Бачите, вон посипала оці штучки, що вони не їдять їх від слимаків.
Ага.
Так що такі справи. Щас я це все однесу. Та ще стільки ж час.
Алочка, це ж вода така, що да, я Посуду тут поставила, як води не було.
То поливать. Пів шостого. Пів шостого. А оце, що ти оставила з абрикос?
А?
А це з абрикос щось ти.
А то ще мені ж надо.
М.
Тож думала, не включать, та боялася, що не будуть.
Оця ось відкривається, дивіться, яка. Теж цікавий колір у неї, да? Так що так я кажу, і літо так пролетить, не, не встигнемо. Туди-сюди літа немає, так і життя наше все, тому ж я кажу. А я, навірно, може, сьогодні вечором теж пересажу цю лілію. Я відціля її приберу, бо там роза з тої сторони жовта, вона як розростеться, поки вона одна. Ну, купуємо ж ми, так глибоченько викопаю цибулину лопатою гарною і туди перенесу. Хочу, щоб тут лілій більше було. Так, гарного вам вечора, спокійно. Бережіть себе, будь ласка. А то я показую вам все попереду. Ну, як в житті, йду попереду, дивлюся і показую. І спокійної, як кажуть, ночі. Але ми сьогодні ще на стрімі зустрічаємося, тому що сьогодні вівторок. Не знаю, вибачте, мене трішки з запізненням ідуть на один день відео. Ну, <clears throat> ну не виходить так, день в день просто не виходить. Тому що дуже багато є, знаєте, чим, чим зайнятися. А це вже якось, знаєте, вибачте, ви на, на другий план відходите. Ну, нічого страшного. Так, до побачення. І не можу на своїй фейсі, тому що воно, оце красиве обличчя цієї жінки, деяких приводить просто в нервний зрив, в нервний екстаз. Тому <laughs> я закінчу своє відео квітці з однієї гарної квітки на другу гарну квітку.